Друзі, всім привіт! Закінчили монтаж Webasto на електромобіль E golf. Ось такий автомобільчик стоїть. Щойно закінчили. Встановили паливний бак. Ось це місце. Там Webasto знизу стоїть, можливо видно. Ну, я, я спустимося в яму, підключу. Ось блок живлення самої Webasto, електропроводка, яка заходить до акумулятора. Ось. Це діло підключене. В цьому місці врізалися в систему охолодження. Можливо, зараз якось попробуємо, щоб було видно. Ось місце врізки, ось воно. Вже кому цікаво буде, хто буде ставити на свій автомобіль. Зараз знизу покажу, що тут знизу по монтажу, як воно виглядає. Ось так воно, вон бачок вверху. Ось тут далі трошки стану сама Webasto. Сама Webasto встановлена, глушник. Людина попросила глушник, щоб тихенько працювала. Ось магістраль подає паливо, прокачуючий насос палива стоїть. Помпа ось тут стоїть. Зараз покажемо. Ось помпа стоїть в цьому місці. Вона прокачує штатну систему антифриз, тобто підігріває його. Webasto гріє, насос прокачує це все діло. Ось ще один насос, штатний вже. Це до нього врізка робиться до цього насоса. От і все це гріє. Зараз поставимо захист і людина забере свій автомобіль. Зараз, зараз покажемо, як воно працює все це діло. Так, кнопочку, кнопочку по бажанню клієнта встановили ось сюди. Зараз сфокусується. Ось сюди встановили кнопочку, вмикаємо. Червоним кольором загорілось. Так, вмикаємо запалення на автомобілі і встановлюємо режим авто. Ми вимикаємо.
Валюм десь двадцять двадцять три градуси. Нехай дує. Зараз Webasto почне працювати. Ось такий і звук вона видає невеличкий. Можливо, чутно. Зараз сфокусую. Тихенько працює. Зараз система почне прогрівати. Зараз холодні патрубки. Ось хітер іде, який, який по стандарту нагріває все це діло. Ось. Ну, електротен, можна так виразитись. От. Ну, зараз вони холодні. Webasto зараз нагріє. І буде тепло. Так, ну патрубки вже, вже теплішають потихеньку. Температура піднімається. Та й чутно, що оберти набирає Webasto. Ну, скільки тут? Буквально декілька хвилин. Вже теплий. Пірометр не буду брати. Ну так, на відчуття градусів тридцять вже температура. А, по температурі однаково прогріти. Так що, друзі, дивіться. Ось така річ. Чим вона хороша? Webasto взимку на ось таких автомобілях. Я зараз розкажу, чим вона хороша. Хороша тим, що автомобіль зменшує витрати штатної батареї, тобто батареї У вас не просаджується батарея, тому що електротен не вмикається, тобто хітер не гріє. А нагрівається, Webasto нагріває вам систему охолодження, і ви подорожуєте взимку в штатному режимі, як, як, як літом. Тобто затрати електроенергії мінімальні. Ви їздите як влітку. Ось так. Так що Webasto сама вимикається. Хто питання там, які задав би. Webasto сама вимикається, набирає температуру вісімдесят вісім градусів і вимикається. Ще я, ну, вже приємне, приємне повітря, тепле, можна додати. Поставив. Так, куди ми будемо? двадцять шість поставили. Трошки добавив. О, та вже повітря дуже, дуже комфортне. Ось ще в комплекті ось такий брелочок іде дистанційно вісімсот метрів до Webasto. Вмикає він Webasto на дистанції. Тобто ви знаходитесь в квартирі чи в будинку і вмикаєте Webasto собі, нажимаєте кнопочку. Ну, індикації нема, ну, мені, я думаю, що теж непоганий варіант. Особливо взимку не потрібно виходити до автомобіля. Ви вийшли, у вас автомобіль вже прогрітий, все тепло. Сіли і комфортно подорожуєте там по місту чи за місто. Ось Webasto працює, набрала оберти. Все прекрасно. Так що, друзі, в коментарях буде номер телефону. Знаходимось в місті Кременчук, Полтавська область. Звертайтесь, продаємо обладнання, встановлюємо, поспілкуємо. Всім добра.